Найкраща на землі. Із глибини віків, чи то століть, коли тут простяглась Гуманська пуща, по волі Калиновського тоді з'явилось місто біля Уми русла. Складали композитори пісні, і поети віршами про нього промовляли. Робітники, майстри і ремісники уміннями своїми прославляли. Не раз воно згорало у вогні, бо орди половців і шляхта зазіхали, та знов воскресши з попелу і руїн, незламне місто Умань оживало. За другим Польщі поділом землі ти стало власністю сім'ї Потоцьких. Станіслав став господарем тобі, коли вже батькові закрились очі. І палко граф Софію полюбив, увіковічнив він своє кохання, і парк-шедевр стоятиме повік, як вічне в почуттях його зізнання. Ця пам'ятка є в місті не одна. Є в нас музеї і картинна галерея, скульптурних пам'яток застигла тут гряда, казкові водограї і алеї. Ти, Умань, є найкраща на землі, велична, горда і нікому не скоренна. І зацвітають тут каштани навесні, а влітку зеленіють буйно клени. Краса твоя безмежна і жива, одне із кращих міст ти в Україні. Тут народилися батьки мої і я. І жити будуть діти і правнуки віднині. І дай нам Бог надалі голови, яка не дасть нас кинути під ноги. Тоді для розквіту подальшого твого розкриються широкі дороги. Живи й надалі, Умань, процвітай, довершуючи літ минулих повість. Прославлений легендами мій край, благословенний будь людьми і Богом.